10 років тому Олег пішов від мене до молодої коханки, а зараз проситься назад, бо має важливу на те причину. 10 років тому моє життя розділилося на до і після. З Олегом ми прожили щасливі 30 років. У нас були діти, онуки, але одного дня він мовчки зібрав свої речі, навіть не подивився мені в очі. Я йду від тебе, у мене є інша жінка, і з нею я почуваюся щасливіше. Тобі залишаю квартиру та машину, просто ти чудова жінка, але не така, як Кіра. Прощавай. Я не могла надовго осягнути цю новину. З люті я розбила наш родинний портрет, спалила всі спільні фотографії та викинула всі його подарунки, лише обручку залишила, сама не знаю чому. Ми були знайомі ще зі шкільних лав. Пам'ятаю, як тремтіли мої руки, коли я вперше увійшла до нового класу. І ось він, Олег, такий кумедний, з окулярами. Нас посадили поруч. Він завжди мені допомагав. Підіймав портфель, допомагав списати на контрольній з математики, пригощав шоколадкою та захищав від хуліганів. Потім ми виросли, і почалося доросле життя. Зустрічі, дискотеки, нічні прогулянки. З Олегом було так добре, що я не помічала, як швидко пролітали роки. Ми вирішили поступити в один університет разом. Хоча спочатку батьки були проти того, щоб ми жили разом. Казали, що ми ще зможемо наробити багато помилок. Пам'ятаю, як Олег лазив по пожежній драбині з ромашками в зубах, коли була пізня година, і як він чекав на мене після екзаменів. Ми були нерозлучними. Кожного вечора ми розмовляли годинами, мріяли про майбутнє і планували наші спільні подорожі. Все це змінилося після одного лютого дня. Олег залишив мене безслідно, не давши жодних пояснень або можливості розмови. Я залишилась сама зі своїми розбитими мріями та серцем, яке потребувало часу для одужання. Але у нас тоді вже було двоє дорослих дітей, і навіть онуку 2 рочки виповнилось. Після його зради моє життя зазнало певного перевороту. Я провела безліч ночей, плачучи і питаючи себе, що я зробила не так. Я відчувала себе зрадженою і покинутою, але з часом я зрозуміла, що він не заслуговує моєї біди і самопожертви. Я вирішила зібратися з силами і почати будувати своє нове життя. Поступово я змінила свої звички, знайшла нові хобі, розширила своє коло друзів. Я також зосередилась на своїй освіті та кар'єрі, і це стало моєю відвертою пристрастю. 2 тижні тому хтось постукав у двері, в той самий момент, коли я чекала свою подругу. Ми давно не бачились, тому я відразу відчула радість. Без задуму, навіть не поглянувши у вічко, я відчинила двері. Але на порозі стояв він, Олег.
«Впустиш?» – тихо запитав чоловік. Я просто стояла неподалік дверей і вказала рукою на кухню. Протягом близько 10 хвилин ми мовчали. Потім він протягнув мені мої улюблені ромашки, але зараз ці квіти викликають у мене лише огиду. Ненавиджу ромашки. Тепер я люблю піони, а тебе ніхто не запрошував у гості. Вибач, просто я хочу повернутися до тебе, відповів він. Повернутися? Ти думаєш, що я тепер прийму тебе з відкритими обіймами? У мене рак. Лікарі кажуть, що залишилось всього кілька місяців, шансів на виживання немає. Я розумію, що це Бог покарав мене за мої вчинки, і зараз я хочу все виправити, поки ще є шанс і час. Я помітила, що він ніби пропав у себе, виглядав схудлим, руки тремтіли, а йому дуже важко дихати. Він змарнів, на голові його майже не було волосся, лише фіолетові плями. Ми посиділи і згадали наші молоді роки. Я відчула, наскільки йому шкода про те, що сталося. Я хочу, щоб ти мене прийняла назад, побачити наших дітей, онуків, сказав він з тихим проханням. Я просто кивнула головою. І зараз я не знаю, що робити. Після усіх тих подій, коли він залишив мене 10 років тому через молоду коханку, він зараз на останньому диханні хоче повернути все, ніби жодної зради та 10 років мовчання ніколи не було. Нічого. Що б ви порадили зробити жінці у такій ситуації? Чи варто дати чоловікові другий шанс, чи краще забути про нього? Напишіть у коментарях. І поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.